Терміново. Важливі заяви віце-президента Сполучених Штатів. Венс висловив сподівання, що війна закінчиться не пізніше, ніж за шість місяців. Паралельно у ЗМІ з'явився гучний матеріал. Україна начебто може погодитися на виведення військ з частини територій Донбасу в обмін на надійні гарантії безпеки. Про все по черзі будемо говорити далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс зробив низку важливих заяв. За його словами, Росія визнала, що Україна збереже свою територіальну цілісність після завершення війни. Крім того, посадовець наголосив, мовляв, Москва зрозуміла, що не зможе встановити маріонетковий режим в Києві, який раніше був ключовою вимогою путінського режиму. Крім того, Венс підкреслив, українці самі вирішуватимуть, де мають проходити територіальні межі в їхній країні. Віцепрезидент Сполучених Штатів висловив надію, що миру в Україні буде досягнуто не пізніше, ніж через півроку. Що мене зараз насправді радує, так це те, що у нас є президент, який займається енергійною дипломатією, щоб спробувати зупинити вбивства. І яким би не був результат, чи закінчиться війна через три місяці, чи через шість місяців, сподіваюся, не пізніше, нам слід пишатися тим, що у нас є президент, який намагається зупинити вбивства, сказав посадовець. На цьому тлі цілий букет абсурдних заяв зробив голова Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Наприклад, він звинуватив західні країни у тому, що російський диктатор уникає двосторонньої зустрічі із президентом України. Все у стилі російської пропаганди. Просто послухайте цю маячню. Вони просто шукають привід для того, щоб переговорів не допустити, і хочуть, щоб це сталося не з їхньої вини і не з вини Зеленського, який теж артачиться і якісь умови висуває, вимагає негайної зустрічі з Путіним, незалежно ні від чого. Далі більше. Лавров видав, що під час зустрічі на Алясці тема можливого діалогу глави України та кремлівського ватажка не обговорювалась. Каже, мовляв, про це заговорили пізніше експромтом. Російський міністр закордонних справ також заявив, що під час розмови телефоном Путін сказав Трампу, що Росія начебто готова продовжити прямі перемовини із Україною у Стамбулі. Лавров також зазначив, що делегації обох країн уже зустрічались і, мовляв, будуть зустрічатись знову у Стамбулі. Причому, за його словами, Москва нібито хоче підвищити рівень делегацій, аби обговорити питання, які необхідно донести до Путіна і Володимира Зеленського. Та на цьому не все. Сергій Лавров повторив стару заїжджену пропагандистську платівку Кремля. Видав, що Росія визнає Володимира Зеленського дослівно де-факто головою режиму і готова з ним зустрітись. Але, як заявив Лавров, чинний президент України нібито нелегітимний за Конституцією. Також російський міністр закордонних справ стверджує, що Кремль, мовляв, не наполягає на наданні державного статусу російській мові в Україні. Загалом на цьому ніхто особливо не наполягає. Перший крок, який не залежить ні від яких бажань Зеленського, ні від когось ще, це скасування всіх законів, які, грубо порушуючи статути О О Н, заборонили російську мову і канонічну українську православну церкву, видав він. Рухаємось далі.
За інформацією The New York Times, що посилається на колишніх і нинішніх українських чиновників, Україна начебто може погодитися на виведення військ з частини територій Донбасу в обмін на надійні міжнародні гарантії безпеки, зокрема з боку Сполучених Штатів. Однак варто нагадати нещодавню заяву президента України. Він наголосив, що Україна не подарує свою землю окупанту. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Давайте розберемося із тим, чи чекати нам завершення війни до осені. Принаймні так говорить Стубб, який є президентом Фінляндії. В той же час Мерц каже, ну ми двісті метрів із десяти кілометрів пройшли. А Трамп вітає Україну з Днем Незалежності і каже, треба припиняти ці вбивства, треба, значить, вже закінчувати війну. Каже, що Штати будуть стояти пліч-опліч з Україною. Європейські лідери нібито напрацьовують якусь історію із гарантіями безпеки, але чи вималюється це все в якусь, от знаєте, певну картину? От тут велике питання. Як ви вважаєте?
Я вчора нібито побував десь на уроці української мови і літератури, де вчать там гіперболи, порівняння, метафори, ще якісь <laughs> іронії, сарказми і навчають їх відрізняти. От у мене просто питання, а звідки Стубб а взагалі це знає? Звідки Мерц? Що міряли? Що вони робили? Що це за метафори? Що це за слова? Яким способом вони це все знають? Стубб, який так хвалився, це ж він там з Трампом був на <laughs> гольфі, і до сих пір фотографії свої постить з цим видатним матчем, який ніколи не забуде історія. І от сьогодні ми бачимо від цих людей якісь дуже дивні поради для українців. А якщо вони хочуть допомогти крепко Україні, то в мене рецепт для них тільки один – наступ на Російську Федерацію. Там з боку Балтійських країн відкриваєте фронт, Швеція може абсолютно піти завойовувати, відвоювати свої території, тому що станом на сьогодні Російська Федерація має їхні Фінляндія, там іще там деякі території. Будь ласка, ви можете разом об'єднатися і піти відвоювати. Всі країни Балтії разом з Фінляндією, Швеція може долучитися. Я е, взагалі розчарований європейськими лідерами, е, адже їхня позиція, вона нічого, крім як суму, розпачі і навіть інколи роздратування не викликає. Це люди, які не знають насправді, що робити, це люди, які не хочуть допомагати Україні, це люди, які е, фактично від війни отримали дуже багато преференцій. Це і дешевий газ, це дешева нафта, це дешеві корисні копалини, це дешеві мінеральні добрива.
Це фактично підтримка Сполучених Штатів Америки, це переозброєння, це величезні кошти на логістику, яку Штати виділили для деяких країн, зокрема Польща. Хто був у Польщі, той бачив, це країна фактично транзитна, це автобани, це склади, це аеропорти, і у них немає причин завершити війну в Україні. Тому вони будуть розповідати всякі нісенітниці. Ну, Володимир Олександрович їх, ну, намагається слухати, хоч, ну, як показує, що він їх слухає, але думаю, що навіть це рано чи пізно завершиться, і ми усвідомимо, хто наш ворог, хто наш брат, союзник, кум, сват і всі ті слова, які є в Україні. У нас є очевидний ворог, це Російська Федерація, яка сьогодні воює. Сьогодні у нас свято, але ми очікуємо, навіть от повідомлення було від профільних, профільного міністерства, що, будь ласка, утримайтесь від там масових організацій свят, утримайтесь від непогодження з Генеральним штабом Збройних сил України, тому що ми розуміємо, що війна триває, і вона дуже серйозна. Вчора мені, до речі, інше сподобалося. <laughs> Макрон, Макрону порадили брати <laughs> гвинтівку і валити на фронт.
Що саме? А.
І одразу, знаєте, там викликали, хто там, екс чи хто, посла.
Посла. Е, да, Італія, італійці сказали про те, що якщо Макрон хоче воювати, направляти війська, хай вдягає каску і їде особисто воювати. І після цього Франція викликала посла Італії на ковьор для пояснень.
А що не так сказано? Будь ласка, ти ж хочеш, ти ж про це говориш. Оце, оця когорта людей, які за війну, але проти своєї участі в ній, мене і дратує. Тому заробляти на війні вони можуть
Ні, ну Макрон, направду, він нібито не проти. Він говорив про те, що вони готові фізично направити сюди військових, тобто він не просто говорить про це.
без проблем. Де воно? Вони говорять. <laughs> Проблема в тому, що вони говорять. У нас в Україні теж дуже багато говорять. Вчора одна видатна там наша, не буду казати хто, ну і в мережі легко знайти, теж там розтіклась мислю по древу, розповіла про те, як там ми не будемо нічого віддавати і так далі. А хочеться сказати, проводьте далі передачі, які ви весь час проводили. Там, цілуйтесь з Басковим, обнімайтеся з Кіркоровим. Ви це робили. Ви тоді це не бачили. Ви не бачили зверхнє відношення до українців. Ви не бачили, як це все там формується. Ви не бачили, от просто от, от моментно. Можете відправити свого чоловіка на фронт. Ви ж цього не робите. І ось, ось ця подвійна гра, от я за війну, проблема в тому, що у нас в Україні, на жаль, але про війну говорити безпечно. Безпечно. Ти можеш вийти і говорити про війну, тобі нічого не буде. А от як ти про мир почнеш говорити, ну тут можуть бути нюанси. Я б хотів би, щоб європейські лідери не гралися в цю гру. Або вони хочуть зупинки війни в Україні і допомагають так, як вони це бачать і можуть, або просто утримуються від коментарів. Тому що підтримки з їх боку я насправді не бачу. Я бачу слова гарні, чудові, але це слова.
Ну от зараз вони оплатили Україні ракети, які США продали європейцям, європейці за них заплатили, там більше трьох тисяч ракет, дальність триста-чотириста кілометрів, і зараз вони через шість, по-моєму, тижнів прибудуть до України. Це хіба не дія?
Ні, ну це дія, а як же? Це, це дія, знаєте, таблетка Трампа, я її називаю, вона гарно розчиняється, і а, Трамп зробив такі умови для європейських лідерів, за яких вони хочуть, не хочуть, але мають щось робити. Тому це не заслуга європейських партнерів, це заслуга Дональда Трампа, який ставить Європу в такі умови, за яких вони не можуть відмовитись від такої щедрої пропозиції. Але не буде Трампа, прийдуть демократи, і ми побачимо європейців зовсім іншими. Власне, якими вони були при, при Байдені.